Потреби самої громади. І що ж зміниться, якщо буде 100% ПДФО на місцях? Ось такий приклад. До того, як не було оцього 100% ПДФО, були ями, дороги були непроїзними, не можна рухатись транспорту по цим дорогам, бо вона в такому жахливому стані. Коштів ж немає, немає. Треба. А після того, як оцей податок залишається на місцевому рівні, нове покриття з розміткою вже, кошти з'явилися. Або діти сидять в школі в верхньому одязі, бо прохолодно там. Немає там умов для того, щоб діти навчалися. Кошти потрібні для ремонту. А після того, як 100% податок ПДФО буде вже, це утеплений і світлий клас. І так у всіх школах. Або відсутній автобус у село. Це до того, як оцей податок 60% залишається на місцевому рівні. А вже після того, як 100% залишається цей податок, це вже новий шкільний автобус. Розумієте сутність? 60%, як зараз є, і 100%. Яка різниця? І як можна вирішувати питання за рахунок оцих коштів? Бо вони будуть, ці кошти. І це результат. Оце спроможність, справжня спроможність громади. 100% ПДФО – це конкретні, видимі зміни. Ось тоді можна казати, що це зміни, що громада змінюється, що вона стає спроможною. Ви платите податки і бачите, як вони працюють у вашому місті. Буде зацікавлена не тільки влада, а й мешканці. Вони будуть знати, відчувати, що ми платимо податки, вони залишаються 100% на місцях і, відповідно, місто змінюється. І ось економічний стимул має бути. Якщо громада отримує 100% ПДФО, вона зацікавлена у кожному робочому місці, бо буде розуміння. Люди працюють і, відповідно, оцей податок він буде осідати в місцевому бюджеті. Це означає створення нових підприємств, легалізація заробітних плат, тобто офіційна буде заробітна плата, всі будуть сплачувати цей податок ПДФО, підтримка бізнесу і буде зацікавлення.